В нас всіх об'єднує та спільна біда, розуміння одна одної тієї причини. Хочемо донести владі те, що наших хлопців теж потрібно шукати та повертати додому. Вони роблять достатньо, ми розуміємо, що не все залежить від нашої влади, але ми хочемо так само вже бачити і наших захисників вдома. Та як говорять за Азов, ми то хочемо, щоб всі знали за нашу десяту гірську штурмову бригаду.
Ми не дамо вас забути. Повернемо кожного додому. Кожного додому. Повернемо кожного додому.
Вже рік і майже три місяці. Ну, я нічого не знаю, де мій чоловік знаходиться і ну, живий чи не живий, в полоні, чи ну, він рахується зниклим безвісті.
Сказали, що залишився на окупованій території. Я дуже прошу, щоб мені допомогли, щоб поновлювали списки, ну, на окупованій території. Да, я зверталася, кажуть, не підтверджує, ну, сторона російська не підтверджує ще. Щоб почули, я їхала в координаційний штаб, також просила, щоб поновлювали списки.
Ми підтримуємо подругу моєї тітки, у неї син е, загубився вже як рік тому, і досі його ніхто не може знайти, тому що хочуть знайти хоча б частинку свого чоловіка, сина, брата, дядька. Можливо, вони вже загинули, можливо, їх вже немає, але мамам, жінкам буде приємно розуміти те, що є хоч якась частинка, що вони змогли поховати свою кохану людину.
Зниклим безвісти, полоненим та загиблим. Слава, слава, слава!